Вітаю всіх! Продовжуємо. Тепер перемовини. Ось про перемовини з територіальною. Те, що пише, це Стамбул. Основа Стамбулу. Давайте так, чи дійсно Росія готова на перемовини на тих умовах, які були озвучені, те, що вони озвучуються? Чи дійсно готова Росія на тих умовах вести перемовини, де звільняються Харківщина, Миколаївщина, а інше йде під дільошку? От дійсно на цих умовах Росія готова вести перемовини. Давайте так або ні? Так. Рицар Пентаклів, ось вам дільошка територій. Так. Це Стамбул. І давлять на це вони. Ось куди вони давлять, тому. Ой, хай додавлять. Харківщина. Це ж наш порятунок. Ось трансформація, зміни. Зрозумійте, це трансформація. Росія готова до цього. Ось вам закохані, ось воно. Третя сторона — це Туреччина. Тут виступає Туреччина. Конкретно на Стамбул. Орієнтир. Ось вона готова. Росія йти на ці моменти. Так. Це цікаво для ворога. Тепер Україна піде на це. Україна на це піде. Україна на це піде. Україна на це піде. Давайте подивимось. Україна на це піде. Так. Україна на це піде, тому що все. Україна ось. Оця картинка описує Україну. Оце вона. Піде. Шістка кубків, дежавю, повтор ситуації. Звісно, це розчарування. Для кого? О, закохані, будь ласка. Для кого це розчарування, для кого це, блін, вибачте. Дев'ятка. Ось визначення кордонів. Дуже швидко це буде. Це швидко, швидко. Це дійсно швидко буде. Швидкість, це карта швидкості. Швидко. Бляха-муха, вибачте мене, але. Тобто, виходячи з цього, у 22-му році Куп'янський молочний завод міг запрацювати, я вже зжрала свій сирковий крем. У мене слів немає. Тих додавлять, тих готові. Офігенно. Нафіга козе баян? Розумієте? Я в шоці. Просто в мене шок.